От що я хочу закликати українців після завершення війни. Подивимося, як воно завершиться, коли, але головне, щоб це було. Ніколи не обирайте військових до влади. Є така чутка у нас, що хотять Залужного, якого виперли в Лондон, як ви знаєте, призначити президентом. Нічого не буде. Залужний, запам'ятайте, це такий самий ставленик системи буде, як Зеленський. Нічого у нас не поміняється. Це будуть ті самі Порошенки, зелені чоловічки та різні голоси при владі. Я думаю, що нам цього не потрібно, і нам замість цього потрібно буде дивитися, а хто взагалі допустив цю катастрофу. Те, що війну треба завершувати, це однозначно, бо інакше просто москалі зроблять прорив на фронті, і тоді буде повальні трупи в селах, в містах, вони прийдуть до вашої хати, до моєї хати і будуть вбивати людей, і гвалтувати, гвалтувати, вбивати, саджати і висилати. Це не це на повному серйозі. Тобто ми не можемо їм дати спротив повністю. Можна лише сподіватися на щось звище та на переговори. Без втрат, ну, я тут коментувати не буду, я думаю, ви самі знаєте. От. Що можливо, що неможливо. Але цю війну потрібно завершувати. І після цієї війни я просто закликаю не обирати, не просто не обирати ті самі партії, які були, не обирати Залужного і не обирати військових ні в якому разі.